Христос посеред нас. Сьогодні поговоримо про одну із найгарячіших тем, чи справді ми живемо в останні часи. Зараз всюди чути про війни, катаклізми, моральний занепад. У соцмережах безліч відео з пророцтвами старців, які нібито збуваються. Але чи варто панікувати? Чи дійсно світ рухається до кінця? Чи говорили про це святі отці? Як нам реагувати на всі ці події? Розберемося разом. Останні часи – це коли? Спойлер, вони вже тривають понад дві тисячі років. Ще апостоли казали, що живуть останні часи. Святі отці теж говорили, що ознаки кінця світу повторюються в різні періоди історії. Про день же той і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише Отець мій Небесний. Але ми любимо шукати знаки. Чому? Бо страх продається. Відкрийте новини, там усе кричить про катастрофи, війну, кризи. Відео по апокаліпсис набирають мільйони переглядів. Але православ'я – це не про страх, а про довіру Богові. Преподобний Паїсій Святогорець сказав: світ прямує до важких часів, але християнин не повинен панікувати. Якщо люди будуть жити з вірою та молитвою, Бог їх не покине. Чи збуваються пророцтва православних старців? Старець Лаврентій Чернігівський говорив, що буде відступлення від віри, війни та спокуси. Преподобний Паїсій Афонський попереджав про складні часи для християн, але наголошував, головне не боятися. Старець Гавриїл Угребадзе казав, не треба шукати Антихриста, треба шукати Христа. Коли в середньовіччі була чорна смерть, люди теж думали, що це кінець світу. Коли була Друга світова війна, теж. Коли з'явився ковід, знову почали говорити про апокаліпсис. Але життя триває. Світ змінюється, але церква стоїть твердо. Що робити нам? Панікувати? Ні. Сидіти і чекати апокаліпсису? Теж ні. Працювати над собою, бути християнином не лише в храмі, а й у житті. Любити Бога і людей. Брати участь у таїнствах церкви. Чому це важливо? Святі отці завжди вчили, що найкраща підготовка до будь-яких випробувань – це життя у Христі. Сповідь і причастя – головна зброя християнина. Якщо ми воюємо зі своїми гріхами, причащаємося тіла і крові Христової, тоді ми з Богом. Преподобний Серафим Саровський казав, мета християнського життя – стяжання Духа Святого.
А де, як не в таїнствах церкви, ми отримуємо цю благодать? Багато людей бояться майбутнього, але справжній мир не у відсутності катаклізмів, а у Христі. Чим більше ми живемо з Ним, тим менше боїмося будь-яких останніх часів. Коли людина регулярно сповідається, причащається, молиться, вона не панікує, а довіряє Богу. Так, світ непростий. Так, є війни, катаклізми, кризи, але важливо не боятися, а жити по-християнськи. Наше завдання – це не гадати про дати апокаліпсису, а готувати свою душу. Сповідь, причастя, молитва, добрі справи – ось справжня підготовка.